Своє слово про події останніх двох днів сказала українська інтелектуальна еліта. Відомі українці категорично проти силового розгону акцій протесту. Ось як вони бачать ситуацію.
Жодна влада не не, не вартує людських життів. На сьогоднішній день пролилось багато крові, і вона може ще пролитись. І зараз завдання всіх зробити так, щоб ця кров не пролилась. Але найголовніше, що коли влада сьогодні говорить про терористів, про радикалів, про екстремістів, вона має розуміти, що сьогодні мова йде не про сто, двісті, триста чоловік, мова йде про більшу частину країни, яка охоплена а, поки що на сьогоднішній день, чи принаймні до вчорашнього дня, великим мирним протестом, які просто хочуть змін в країні.
Тут могут быть какие угодно оценки тех людей, которые повели к Верховному Совету, нужно ли это было, и нужно ли это было делать так. Но совершенно ясно, что тысячи людей шли к Верховному Совету совсем не для того, чтобы заниматься военными действиями.
Я считаю, что сейчас все вопросы должны решать на переговорах. Я призываю и украинских, и европейских, и американских политиков сесть за переговоры и решить это все добром, чтобы люди не погибали, чтобы люди не страдали.
Самое важное то, что это уже изменившаяся страна, это уже другие люди, которые э, начинают понимать, что такое чувство собственного достоинства. А это самое важное для гражданина.
Але якщо зараз атакувати, і там будуть люди стояти до останнього, там будуть стояти найкращі люди, найгідніші, цвіт української культури і науки, і всього. Якщо їх, якщо, якщо їх позбавити життя, з чим лишиться ця країна? З тітушками?
Остановитесь, еще раз прошу вас, ради э, жизни, ради того, чтобы эта страна, которую я очень люблю, чтобы она процветала, чтобы она жила в Европе.
Розумієте, ми в своїй країні, нема зовнішнього ворога, нема війни, нема, нема причин для того, щоб піднімати зброю на своїх власних громадян.